Хвилин, то дозвольте прочитати одну гуморесочку Володимира Пушкаря. То є «Кавалерка в Нью-Йорку». Ви, хлопці, значить, передмова до цієї гуморески. Ви, хлопці, дівчата молоді, не знати, де вас закине доля. Ну дивіться, щоб не сталося так, як сталося з цими хлопцями, з цими двома хлопами з е, Камінного. Десь там, певно, у Каміннім достигають вишні, а ми з Іваном у Нью-Йорку вже зо три тижні. Роботу сьмо напитали, квартиру наймили, убралися трохи в пір'я, дзигари купили. Та й зайшли сьмо на вулицю цілком випадково, там, де у них за доляри дівки до любові. Стоять собі, о, шкірять зуби, аж видко утробу. А хлопи їх вибирають, гей би в нас худобу. Чисте чудо, люди добрі, тікаймо, Іванку. А він собі там сподобав якусь негритянку. Я його прошу, я його молю, не грай, Іване, кіна. В тебе ж дома Василинка, як пластинка сіна. Жінка, кажу, на пів села, хоч малюй картини. А ти знайшов якусь кралю, як п'єц з середини. А Іван мені: яка жінка посеред Нью-Йорка? Ти, Михасю, у любові тупий, як махорка. Бери ти ту конопату, а я чорношкіру, підем тяпко побалдієм до них на квартиру. Лиш купо, лиш доляри, каже, мусим добре затаїти. Дамо вранці їм купони, най йдуть в банк міняти. А я дурний погодився. Мусив тихо сісти, бо з Іваном всі перечити, як шмаркатим їсти. Та вже й дивлюся на свою. Файні очі, брови, шкіра біла, як в людини, лиш худа, як ровер. А на Іванову як глянув, то аж мене нудить. Вона його точно з цієї ночі до смерти напудить. Прийшли ми вже до тих дівок, сіли смо на ліжку, та й дали нам вони кави і вина по кілішку. Та, певно, щось досипали до кави в горнята, бо ми обидва зразу вснули, як малі пацета. Збудилися десь під ранок. В сміттярці, за містом, напівживі, посинілі, голюсінькі чисто. Отак ісьмо побалділи й кавалірували. Пішло шматті й купони, а з ними й доляри. Ой, сходило ж я... А, отак тобі, Михасику, що Івана послухав. А десь ти, Іванку, баби сто років не нюхав.
Ой, сходило ж ясне сонце понад океаном, затужила якась птаха над нами з Іваном. А ми обидва повставали, зачали шукати, чим би своє грішне тіло трохи повкривати. У них там мой на сміттярці, як у нас у магазині. Я знайшов собі ритузи, що маю й донині. Мусив лише дріт вселити, бо гумки не мали. Потім знайшов камизельку, два ліві сандали. А Іван якоюсь церету геть цілий обвився, аби був іще мацьонький пипков удавився. Добралися ми додому десь під кінець ночі, то вже нам всі кавалерки до смерти не хоче. Тепер знаю, в кого в думці пустота, батярка, чужі бабі й горілка, того жде сміттярка. Дякую.